Неласкаво просимо в ДНР. Натуральные. Это, ну как вам сказать, говорят в России там Бандери. Не бандери, Бандери. Ми голодні сиділи. Я хлеба не видела, полгода. Тож не тоже хлеба, я сам леток не видела. Блін, Росія проклята, Не хоче нас забирати. Где-то шляется, непонятно. Это твари, это фашисти. І этот Зеленський... Вітаю, ви на каналі для обраних, і сьогодні я покажу вам, що відбувається на окупованих територіях Донеччини зараз. Качченко відпочиває. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. А ми ж починаємо. Фініс душилін показав у селидовому пункти розміщення цивільних. Це не чоловіка, да? Видею чоловіка на дві тижні. Є так? ще допомітне да можливість. Це то що от непосередньо народний фронт взяв на себе закриття. Первічених потребності Как правило с се того что народного фронта фронту. Быстріє возможності розвернутися безразлічної молодіжі у нас, И зірочкою цього сюжету стала місцева бабця Надежда Васильівна, евакуйована з Покровська. Всі мілки не фотографію така мовиті. Віті ви вот сьогодні красива. Дуже красива, ідейна і наскрізь просочена руським міром. І не дивно, що фоткають, бо і іще той вірить у символізм. А ви знаєте, що Путін сідьмого радів, а я <ристо> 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 Так каже, ми один знак. то це слухайте, якщо чесно, не цікаво, коли цей вилупок виродився. Цікавіше, коли він уже сконає. Його дома ви, вдома. ви все, знаєте, все хорошо. дай Бог, весь город за Росію. Весь. Ну так у селидовому населення було близько 22 тисяч, а залишилося кілька сотень, таких же ідейних, як вона. Тому не бреши. Але доля правди в її словах також є. тому що прийшла Росія, розумієте, От господі, думаю, що в Совєтський Союз окунулася. Окунулася по повній. Це ж, напевно, те, чого ви так довго чекали. Ви сумували за байками про звірства? А от і не сумуйте. От прямим текстом урожаї. Понимаєте, це натуральне. Ну Як же вам те місто в Молдові провинилося? А ще є бендерики. Дуже смачні, до речі. Зеленський ж для цієї паняночки ворог номер 1 Тварі, це фашисти. Цей Зеленський... Ой, извините, його повісить надо. Але Надежда Васильівна вже готується поповнювати отряди. Путина. Мы, отряды Путина, обращаемся к Деду Морозу. Пожалуйста, сделай нам встречу с Владимиром Владимировичем Путиным. Мы 13 лет везде выступаем. Все поддержим Владимира Владимировича. Я смотрю на Путина, как он э, ну, ну, действительно политик. Что там, я не вникаю в политику. Что там? Я не вникаю в политику. Но он э, не вид. разговоры, все. Другие, смотришь, тоже самое. Вот в Таганроге женщина наговорила говорила, мама, есть дела, у нас тоже, говорит, беспредел бывает на местах. Но если Путин узнает, то вылетают правильно. Як же просочується ця українська говірка, а зсередини лізе російське нутро. Я хах, є поляк чистокровний, не оті прихлібателі либо... бен, а чистокровний. Ота баба хах, Ну, я вот розумієте, останні десять лет я ненавижу навіжу Україну. А Чи була ти українкою? Питання риторичне. Проте, схоже, вона дочекалася того, про що так завзято мріяла Совєтського Союзу та русських освободителей. Які це звір'я. А які хлопці прийшли, думаю, боже, неужели я звернулася в нормальне состояння життя? Дай Бог, Господі, я попервах сказала. Я вы нас не бросите, Я говорю, звичайно, а то повоюєте, повоюете, отбиваться Будете посмотрите, шо нападають і бросите, Не бросайте. Я говорю, нас. Я так роз... Думаю, ну вплин Росія проклята, не хоче нас забирать. то зашляється, непонятно правда. А потом казав вона говорит, вона русские, Я говорю, покажите документы. Проте якби ця бабця потрапила до умовних улипки, шухера та строя. Вона б так точно не раділа. Вибивають за двері, залітають, забігають з обстрілами. К нам в дом три очень пьяных военных начали стрелять. Мы кричим, что свои это гражданские мирные жители не начали издеваться над мужем. Начали у нього над головою стріляти позивні. улипка строй і шокір. Якщо не бачили цей ролик на основному каналі, обов'язково перегляньте. Там абсолютне відображення того, що буває, коли приходять руські мальчики. І навіть якщо ви так їх сильно чекаєте, чому то вирішили, що ти рішилі, штункарні мені ми тільки пекли хліб русським... з російськими солдатами діліз і вони молодці, з нами теж дуже дивились. Пощади не буде нікому. Однак, слухайте, і зараз цю бабусю не все влаштовує. Воду можна ще достати, ще побіде. Ну, коли кушати нічого. Ми сиділи макарони, квасоля і каші. Я вже досиділа до такої степені, що прикройте, будь ласка, холодно. Ну, от, это... Не до такої степені, що мені серце почало ну, чувствую, садитися. А що вона серйозно думала, що їй тут подадуть бутерброди з червоною та чорною ікрою та налють келишок шампанського? Ні, Ну, стоп, завдання було ж інше: повернутися в Радянський Союз. Хоч якісь обіцянки виконали? Чесно, у шоці був навіть сам Сергій. Кириенко. Она всем задачу поставила, а главное, что глаза горят, да? Люди ну, в таком возрасте, люди такое пережили, да? А... Ну, советская закалка, она да, даже да, так да, проронила, говорит, у, да, у меня есть да, ощущение, что. А, да, что, да, да, При... что вернулось Советский Союз. Да. Да, да, да. Перший заступник керівника адміністрації Путіна. Далі ця компашка вирушила в одну з місцевих шкіл. О, здесь, де... Ну, Ну, здесь дети Сейчас они наконец, ну, даже... вообще, а вообще они. Скільки... А сколько им видите шукало сообщество? П'ятнадцять чотирнадцять Да, 15, 15 дошкольних і два українські. Ну я не знав, що в Селидово вже дітяжки учаться радостно. Що все таки мирна життя, коли діти ходять в школу, реально Це елементи мирної жизни. Це звісно, мірна життя. Не повірите, яка ж турбота про дітей самого города Васкрісенськ. дітишкам привезли подарочки, і не аби хто, а сама снігурочка і якийсь рук, ну, судячи по одягу. Отець Михайло, з великою любов'ю, з міста Воскресенськ, Московської області, хлопці зібрали подарунки і вам ми передаємо. Вот. А ви роздадите вже всім дітям із Селібера. Дуже вам вдячна за цю діяльність. Дякую, господи, вас. Але повертаємося до нашого славнозвісного сюжету з Пушиліним і Кирієнко. Ну, як же наприкінці не похизуватися на фоні руїн? Васький аполченський стіль. Ну і самі ж окупанти не соромляться глумитися над жителями міста, бажаючи нібито миру і жити у власних домівках. Тільки ж завдяки кому місцеві не можуть жити у своїх оселях. Дорогі сілідавчані, з новим годом вас, з новим щастям! Е, желаю всім Крепкого здоров'я скорішого міра, і щоб всі жили в своїх домах. Спасіба освободілі з прогресом. Тепер у Селидове возитимуть хліб, але черги, схоже, там будуть такі ж, як і в радянському союзі. Все, як і мріяла надежда Васильівна. Продукція донецького хлібозаводу в скором времені з'явиться на полках магазинів в Курахово, Селидово, Горняки і Українські. Компанія уже організувала поставку хлібобулочних розділів в Авдіївку. Ежедневно в місті доставляють порядка 500 кілограмів продукції. Це важливий шаг для налажування повноцінної життя в освобождених населених пунктах. Тим часом давайте перемістимось у Мар'їнку. Пам'ятаєте, Галю, Галюню, Галіну ні Так, це та сама єдина жителька абсолютно зруйнованого міста привода Не повірите, в Донецьку немає ялинки? Це Мар'їнці. Є пуніт новою горді в Марінки установі для городської <різь> Як постаменти для святкового дерева використали гільзу від артилерійського снаряда. Саму ж ялинку галька знайшла в найближчій посадці. Галюня прикрасила пухнасту красуню новорічними іграшками та дощиком, але без гірлянд. Світла в населеному пункті поки що. Немає відкриття головної єдиної новорічної ялинки, ознаменував залп із хлопавки. Були запрошені представники федеральних і регіональних змі та гості з регіонів Росії. Вау, Галя! Ну ти всіх знову удивила. Вугледар, сімейна пара повернулася додому і побачила сліди руського міра. Вони виїжджали до окупованого також Бердянську, а повернулися у рідний Вугледар, і схоже. Им ничего не сподобалось. Вот так. Мы приехали к себе домой. Сашкин дом тоже, ну, заревшая. Мы приехали к себе домой, на комиссию ездили летом. У меня еще в холодильник стоял, еще сейчас заехали, тупо полностью. Нет, нет, нету, все целое и Люстры были нормальные, висели. Еще раз квартиру. Люстры все ржавые, цвиль пошла. Короче, капец, полностью капец. Но моя квартира, как они сказали, на ремонт мне, на восстановление. Еще три года, сказали, постоит дом, потом его как бы... А смотрят и скажут вердикт будут восстанавливать его или не будут восстанавливать. Но он уже ему там хана, а дому самому хана. Короче, да, на 20%, наверное, 80 квартиры сгоревшие. Тут 20 человек сидит еще. Гусей держат свиней люди. Ну, он собирается потихоньку к весне кое-кто сваливать. Ничего тут, тут просто от слова совсем. Страшно, людно, бурьян, ну и такое вот. Печальна очень. Зато тепер можно говорить на русском. Сплюсив, схоже, на цьому все. От вам і восстановление. В Курахове. Заявлено, не наче місто оживає, але, судячи з кадрів, місто доживає. Доставка яблучек з республіки Адыгейя. Були яблуки, привозили соки, воду. Ну, як би, то, все, то, що треба в інтерв'ю. Это Деда Мороза. Деда Мороз из теплая дыги. Как обещали, привезли буржуйки 18 штук. Для того, чтобы людям было тепло, для того, чтобы могли на чем готовить. В общем, потихонечку город оживает. Освободители у захвате вид будинки, в Якиш сами и разбыли. Такого они не видели. Ничего себе, да, какая мебель? Это все. Донецьк, ТРЦ, Донецьк Сіті. Сміттєві пакети дуже функціональна річ. Там можна зберігати і фекалії, і молоко у кавовому апараті. Центр міста на снігу хотіли намалювати ракету, а вийшов короткий опис життя у динери. Миківка до речі, пам'ятаєте, в минулому випуску жительку, яка вкрала новорічні прикраси. Ну її ідентифікували, і тепер цій панянці загрожує два роки позбавлення волі. От такий от вам не хепі енд. Якщо ж ви хочете бачити такі дайджести з інших окупованих територій, поставте вподобайко, а також напишіть коментар. З вами була Дарина Біла. Побачимось!